Мене скоріше вразила такий єдиний порив до намагання осмислити те, що відбувається в формах мистецьких практик.
Про що це говорить, як на тебе?
Це говорить, по-перше, про те, що культура загалом і візуальні мистецтва, зокрема, дуже важливі для нас, як для нації.
Угу.
І що якщо Європа почала мірятися культурою як міжнарод, да, от чим ми змагаємося? Можна змагатися рахувати медалі золоті олімпійські, можна рахувати перемоги м'ячі золоті, та, можна також мірятися культурою і іменами, і практиками. І мені здається, що сьогодні ми заткнемо за пояс всю Європу, бо наші сенси занадто гострі, занадто правдиві зараз. І коли є ось ця основа, та, і причому можна помітити, що форми мистецьких практик, які відбуваються в часи війни, вони не завжди про війну.
Угу.
Далеко не завжди. Тобто це далеко не завжди там, да, якась персоніфікація образу героя, або да, осмислення оцієї постаті ворога, або якісь буквально іконографічні ось ці формулювання з того візуального, в якому ми живемо.
Угу.
І, знаєте, жодному українцю зараз не потрібно пояснювати, що означає, коли ми бачимо воїна ззаду, який вказує на корабель. Та?
Угу.
Тобто у нас всіх миттєво виникає ось ці от фрази, ці от такі меми, да, одиниці пам'яті.
Та, ну, іконографія сучасна, та?
Да, от буквально, тобто формуються якісь такі образи з дуже наповнені сенсами, символічні образи, які теж от стають частинами культури, візуальної культури, які осмислюються, але цим не обмежуються. От я ще раз підкреслю, скільки зараз от, та, навіть художніх виставок, які виходять за тему війни, які говорять про людське і людину, які говорять про те, що ми досі здатні після от тривожного ранку, повного вибухами, сигналами тривог, та, ми здатні підняти голову і подивитись на красу цього світу.
Угу.